Зброя для мисливців за гелікоптерами. Так запорізькі волонтери називають свій винахід. За його основу було взято радянський зенітно-артилерійський комплекс С шістдесят та німецьку вантажівку.
Это, это будет, блин, э, оркам звездец.
Свій винахід волонтери назвали на честь одного із загиблих побратимів – Міхо. Зараз радянська зенітка проходить модернізацію для підвищення ефективності. Зменшено вагу комплексу з п'яти до двох тонн, розрахунковий час розгортання у бойове положення, змінено механізм обертання турелі.
У нас зараз, знаєш так, скелет. Але я хочу, як мій батько казав: "Вася, малюєш матюки на заборі, малюй красиво". От, вона буде е, стильна, вона буде е, угловата трішки, вона все заш'ється. Е, вона буде ще з. Ми е, дуже велику увагу приділили зручності е, для бійців.
За розрахунками, нова зенітка має вражати повітряні та наземні цілі ворога на відстані чотири кілометри.
Я думаю, що ми зробимо прикольний, гарний наш подарунок е, росіянам. От, е, ми спеціально переробили деякі механізми, щоб виграти час, розгортання, згортання, мобільність. Е, в принципі, я думаю, що е, після того, як ми її запустимо, через три-чотири дні е, ми знаємо гарні новини, які, знаєш, так полегшують трішки.
Незабаром відбудуться перші випробування нової експериментальної техніки. Волонтери зазначають, у разі вдалих результатів виробництво може стати серійним.